Турбота про ближнього, допомога ближньому – це, ну, напевно, той основний дар, який Бог дав людині, щоб вона це проявляла, щоб вона допомагала, власне, тим людям, які опинилися в складних обставинах. І тому я в ці дні, коли я приїжджаю в Карітас, я завжди дякую нашій Українській греко-католицькій церкві, яка робить просто колосальну роботу з людьми по допомозі, про те, щоб людей не залишити один на один з цією проблемою. Ну і, звичайно, подякувати тим працівникам благодійного фонду «Карітас», які з року в рік, уже дуже багато років, проводять роботу не тільки по, там, гарячих обідах три рази в тиждень, але й багато інших проєктів, які вони роблять із внутрішньо переміщеними особами, і вони роблять з дітками, допомагають всім, хто сьогодні цього потребує.
Власне, як ми бачили, сьогодні був присутній наш митрополит Василій, наш духовний батько, який завжди підтримує наш «Карітас» і власноруч міг передати це потребуючим громадянам нашого міста та області. Тому також складаємо щиру подяку Тернопільській обласній раді, яка вже вкотре допомагає нам із придбанням, власне, цих продуктових наборів. Наш «Карітас» є включений в так звану програму «Турбота», і за кошти обласного бюджету якраз закупляються ці продукти.
Ми маємо можливість сьогодні, щоб наші бенефіціари могли отримати продуктові набори: масло, олія, різні крупи, м'ясна консерва, рибна консерва, цукор, чай. 130 осіб сьогодні змогли отримати ці продуктові набори.